Всім Ultralight! Друзі, у мене в руках найлегший тент, який коли-небудь у мене був. Це тент польського бренду CUMULUS. Вага цього тенту лише сто тридцять п'ять грамів, без відтяжок, з відтяжками сто сімдесят п'ять грамів. При цьому розмір цього тенту вражає три метри в довжину і півтора метри в ширину. Здавалося б, що це мрія легкохода. Але не все так просто, як хотілося б мені. Коли прийшов до мене цей тент, тоді я дізнався, що CUMULUS позиціонує цей тент як тент для гамака. Чому я навіть не замислювався над тим раніше? Тому що розмір цього тенту, як мені здається, занадто малий для гамака. Тому коли мені прийшов цей тент, і я розтягнув його вдома, побачив, що він незвичайної конфігурації. Якої конфігурації розповісти мені складно, ще й українською. Тому я розтягну зараз, і ми побачимо, що це за тент і якої дивної він конфігурації для звичайного легкохода, звичайного походу. Ось така дуже дивна конфігурація цього тенту. Якщо чесно, я не розумію, як взагалі він міг би служити тентом під гамак. По-перше, він занадто малих розмірів. По-друге, він зроблений, я, <laughs> я взагалі не розумію. Не знаю, чи зможу показати вам. Буду пробувати робити якісь фото, але тут був би в нагоді квадрокоптер. Але квадрокоптера наразі немає. Друзі, звичайно, це не огляд тенту. Огляд буде лише після походу, а похід буде, маю надію, навесні. Друзі, мої відчуття змінилися на краще. Тому що коли він до мене прийшов, я дуже засмутився, тому що зрозумів, що це не такий тент, як я сподівався. Але зараз я бачу, що навіть в такій конфігурації, який він є, спокійно може бути нормальний похід і мати нормальні ночівлі під цим тентом. Зараз я продемонструю. Стосовно до конфігурації цього тенту, мені він не подобається взагалі, бо він негарний. Але що стосується місця під тим тентом, то е, для легкохода достатньо комфортно можна під ним е, ночувати. CUMULUS пропонує, щоб е, ночувати, щоб спати під цим тентом ось так.
Але, але це все гувно. Мені здається, що ось так буде нормально. Бо навіть в якихось складних погодних умовах можливо ще трішки опустити палицю. І тут ще є багато місця. І оцей, перш, оцей лівий е, край можна також опустити. І навіть в дощову погоду тоді буде все ок. А зараз, друзі, про найголовніше – ціна цього тенту. Друзі, ціна цього тенту сто шістдесят п'ять євро. Е, я придбав цей тент, дякуючи е, підписникам на Patreon. Друзі, я вважаю, що це наша спільна покупка, тому якщо ви захочете піти в похід з цим тентом, можете на те розраховувати. Ну, а детальний огляд цього тенту буде після походу. Всім ультралайт, пока-пока.